Тут ми бачимо ілюстрацію результатів тестування хребта з застосуванням технології біорезонансної терапії. Як відомо, хребет є дуже важливим органом нашого тіла. Він виконує функцію опори і каркасу для всього нашого організму. Разом з цим по хребту проходить така важлива система організму, як спинний мозок. І через це на кожен складовий елемент хребта, так званий хребець, іде проекція якогось органу чи системи всього організму. Тобто, за станом того чи іншого хребця ми можемо судити про стан відповідного органу чи системи. Також поряд з графічним зображенням результатів тестування ми бачимо розшифровку прив'язки хребців до органів і системи організму. Тобто ми бачимо результати обстеження відповідних органів і відповідних систем організму. Під малюнком проведено опис змін і можливі наслідки для організму. Це нам дозволяє мати первинну інформацію для аналізу і планування наступних наших дій для профілактики стану нашого організму і, якщо необхідно, то лікування і реабілітаційних заходів.